Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про фільм «Кривавий діамант» з Леонардо Ді Капріо та Дженніфер Коннеллі. Це пригодницька драма від режисера Едварда Цвіка, котра вийшла на екрани в дві тисячі шостому році. Дія фільму розгортається на тлі громадянської війни і хаосу дев'яностих у Сьєрра-Леоне. Бідний рибалка йде зі своїм сином додому, щоб порадувати уловом свою родину, коли озброєні до зубів бойовики вриваються у їхнє поселення. Намагаючись врятувати дружину і дітей, рибалка щосили біжить до їхньої хати. Навколо панує хаос, і врешті-решт він губить слід своєї великої родини. Його захоплюють у полон і, враховуючи гарну фізичну форму, відправляють до трудового табору, примушуючи працювати на себе. Не маючи іншого вибору, він, як і інші, працює на річці, просіюючи породу в пошуках дорогоцінного каміння. Одного разу йому щастить знайти не просто маленький камінчик, а один з найбільших і найгарніших діамантів у світі. Вагаючись, чи повідомити про свою знахідку, він все ж таки вирішує спробувати залишити камінь для себе, розуміючи, що він може допомогти йому віднайти свою сім'ю. Тут в гру вступає герой Леонардо Ді Капріо, Денні Арчер, досвідчений авантюрист, що займається контрабандою діамантів із Сьєрра-Леон до Європи. Він має досить сумнівні моральні принципи і просто намагається вижити в цьому дикому і несправедливому світі. Одного разу Арчеру не щастить, його викривають і він потрапляє за ґрати у Ліберії, де випадково чує про величезний діамант, котрий знайшов наш рибалка. Опинившись на волі, відвідуючи один з барів міста, він помічає привабливу іноземку, що рідко зустрічаються в цих небезпечних місцях. Нею виявляється американська журналістка Меді, що шукає новий матеріал для своєї статті. Вони знайомляться і проявляють інтерес один до одного. Арчер залучає свої зв'язки, щоб звільнити Соломона, і пропонує йому угоду – допомогти знайти і звільнити його сім'ю в обмін на діамант. Соломон не дуже хоче приставати на цю угоду, але в гру вступає доля, і вони змушені рятуватися від небезпеки разом.
З допомогою Меді вони вирушають на пошуки сім'ї Соломона та до місця, де він закопав скарб сторіччя. Їм вдається звільнити сім'ю і знайти камінь, після чого вони всі вирушають до Європи, де купляють собі будинки, машини і живуть довго і щасливо. Жартую. Щоб дізнатися, чим все закінчилося, раджу вам подивитися цей фільм. Він протримає вас у напрузі до самого фіналу. Дякую, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зустрічі!